Що робити, якщо ваш чоловік або дружина приховує свій дохід задля зменшення розміру аліментів? Розглянемо ситуацію. У вас є спільна дитина, ви розлучилися. Чоловіка зобов'язано сплачувати двадцять п'ять відсотків від усіх його видів доходу на аліменти для дитини. Проте офіційно він отримує тільки мінімальну заробітну плату, а все решта у конверті. Ось алгоритм дій, за допомогою якого ви зможете збільшити розмір аліментів для своєї дитини. Перш за все, необхідно зібрати докази того, що боржник отримує неофіційний дохід. Це може бути витяг з реєстру нерухомості. Там буде видно, чи купував він собі у власність квартиру, будинок або ж земельну ділянку. Також, якщо у вас є інформація про те, що він купував собі рухоме майно, це також можна витягнути з офіційних реєстрів. Більше того, якщо він ділиться своїм життям в соціальних мережах, а там є брендові годинники, відпочинок, брендові речі, або ж він виставляє результати своєї підприємницької діяльності, ці світлини також можна надати як доказ для суду. Також можна залучити свідків, які підтвердять, що рівень його життя не відповідає його доходу. Після цього потрібно звернутися до суду із позовною заявою про зміну способу стягнення аліментів і просити суд стягувати аліменти саме у твердій грошовій сумі. Обов'язково надати всі ці підтверджуючі документи про наявність неофіційного доходу боржника і просити суд врахувати його при визначенні розміру аліментів. Статтею сто вісімдесят два Сімейного кодексу України передбачено, що суд не обмежується розміром заробітку платника аліментів у разі наявності у нього витрат, що перевищують його заробіток, і щодо яких він не зможе підтвердити джерело походження коштів для їх оплати. Тому не позбавляйте свою дитину законних коштів. Якщо у вас виникла така ж проблема і ви потребуєте юридичної консультації, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.